Чотири кулі, два осколка, 2,5 години на локтях на евакуацію. Хотілося вижити. Хотілося дуже сильно вижити. Ми стояли 1 до 12, 1 до 14. Вже по перехватам, то ми вже були всі 200. Я громадянин Америки вже так. З автоматом на танк то було дуже страшно. Не всі розуміли, що це таке. Таке попадань джавелінів, як в нас, зі 198, такого не було в них ні в Іраку, ні в Афганістані. Модричі то не є дешеве задоволення. Але скільки б воно не коштувало, все одно ліпше, ніж в Америці. Я їжджу сюди, тільки сюди. Вони тут таких тяжких піднімали. Я їх всіх знаю, тому що їх привозили. Я бачив, як в реанімацію їх привозили. Виїхав у 2009 році. Мій брат живе в Х'юстоні. Поїхав обладнання для заводу купляти. Та й так сталося, що бізнесу нема, запчастин вже не потрібно. Спочатку думав просто подивитися. Не сподобалась мені та Америка, нічого мені цікавого нема. Але вже так сталося, бо то розумілося мені ще у 2009-му тільки виїжджав, я спілкувався з грузинами. Казали, у нас теж точно те ж саме почнеться, що і в нас. Просто ніхто так не думав, що таке це, ладно, 14-й рік, то таке вже було початок, ніби воно все було добре, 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 а потім стало дуже різко зле, а потім вже знову вони. Рішення було воювати з ними, з тими кацапами ще з 14-го року. Єдине, що 15-16 у мене якраз робились документи на громадянство, і іменно дітей треба було вивозити в першу чергу. Чомусь я так розумів, що я не знаю чому, але я розумів, що треба. Я хотів, щоб мої діти просто розуміли, що от в Америці все, яка би та погана Америка не була, все одно паспорт американський, він і робить чудеса. Ти можеш жити в 125 країнах, ти можеш куди хочеш їхати, ти можеш собі вибирати в кінці кінців. Я їм дав просто вибір, щоб вони зрозуміли, що вони хочуть. Чи вони хочуть лишатися тут, чи вони хочуть лишатись там. Я громадянин Америки вже, так. Всі діти, вся сім'я, всі мама, тато, брат, ну всі там вже є. Займався, як то, морські піхотинці, котики їхні. Ми там проходили спецпідготовку. Я співпрацював, ми займалися волонтерством, ми займалися, допомагали ветеранам їхнім. Там все набагато, там набагато все простіше і цікавіше виглядає. Якщо ти ветеран, якщо ти участвував в війні, не дай Бог, в тебе там нема кінцівок чи нема твого. Поновлюються протези, кожен якийсь там новий виходить. Там. За ними дуже, ну, за ними взагалі. Там військові, які воювали, та взагалі армія там побудована так, що ти йдеш в армію служити, тебе вже нічого більше не обходить. Тебе держава забезпечує всім. Вплоть від початку того, що ти там вчишся, і аж до вже поки пенсія, поки це. Стається війна, ми на полювання якраз поїхали на кабана. Ми зранку встаємо, а все, вже поки його їдуть, вже людей давлять на машинах.
Ні, я в Америці. Перший квиток на літак добирався. І проблема була в тому, що я не міг перейти пішки, всі пішохідні переходи працювали тільки в одному напрямку, всі втікали. А кордон треба було переїхати автомобілем. То я з поляками 3 дня перше допомагав полякам, там займатися гуманітаркою. Вони мені пообіцяли, що вони мене перевезуть, якщо треба, або знайдуть якогось волонтера. Дівчинка з Житомира, якась там вже, то вже аж було під Волинню. Вона сказала, що я вас просто перевезу. Ну, а так як знали, а я вже вдіти був все в формі. Рішення було прийнято зразу, тому що ми вже всі прекрасно розуміли, ми вже зізвонилися, вже тільки чекали. От я кажу, вивели посольство, ми вже всі були зібрані, хто там був на зв'язку. Ми сіли та й поїхали, бо ми спілкувалися ще з 14-го, напевно. Я пішов зразу в Львівську 80-ку, вони не прийняли, сказали, що у нас повний комплект. Каже, але такого бойця ми заберемо на увазі. Ну, але то вже час йшов, то треба було дуже, дуже швидко, то все. Ну, все, через воєнкомат пішов Жидачівський. Пішов, просто подав документи, вони подивились на мене, кажуть, давай, і в Рівно відправили нас, нам вже на полігоні ми там вже всі зустрілися, ті, хто там зналися. Комбріг наш, дуже серйозна людина, Біляков Юрій Володимирович. От він, якби не він, в принципі, то він нас всіх докупи зліпив. Була окрема рота розвідки, я був командиром розвідки, роти, а ті всі були там або командири відділення, або командири взводів. Наша бригада укомплектувалася саме скоріше. Тобто саме перша, яка була Білякова, це Юрій Володимирович, він зразу отримав вже 6 березня бригада, то як мінімум 4,5 тисячі чоловік, вже було укомплектовано, і ми поїхали на Умань. Додали нам зброї, і все, у нас вже був відтінок Угледар, от то там ті всі, де 68-ма зараз тримає Покровське направлення, ото був нашої бригади направлення, і ми вже там вже всі воювали. Хто як міг. Ну, в принципі, всі не було там таких, хто боявся, тому що перші дні ви самі бачили, які всі люди були мотивовані. Всі йшли, всі верталися, всі розуміли, що треба. Я більше чим впевнений, що якби то стільки народу не вернулося, то була б біда. Дані були не підтверджені, але ми стояли 1 до 12, 1 до 14. Їх звідти з тої сторони було 14 на одного нашого. І таке, як зброя, яка в них була на той момент, не то зброя, маса зброї, то ми просто, можна сказати, з пальцями там воювали. З автоматом на танк то було дуже страшно. Не всі розуміли, що таке, що з тим танком робити, або з тим вертольотом, як стріляти. Вчили їх з джавелінів стріляти. Хлопці теж були такі борзі, всі розказували, що ми все пройшли. Таке попадань джавелінів, як в нас, Зі 100 98. Такого не було в них ні в Іраку, ні в Афганістані, ніде, де вони приймали військові дії. У них там 50-60 зі 100 його попадань. <laughs> Причина дуже банальна, ви собі навіть не уявляєте. Вистріл з Джавеліна коштує 70, 80, 90 тисяч доларів. Сама рогатка, той пункт управління, який там цей, 140-160. От ви рахуйте, і при всьому при тому, що кожен вистріл, він зафіксовується в Америці. Ну і не було страху. Вони, поки вони не вивели той в приціл, той танк, вони не вступались. Хоча розуміли, що багато так і загинули, тому що у нас...
Було багато мотивованих.
Та, вони не... страху взагалі ніякого не було. Взагалі. От я бачив навіть тих людей, зі мною був, хай він спочиває з Богом, 5 малолітніх дітей пішов. Він в мене був в другому взводі, ну, солдат звичайний. Ну, але він міг і не йти. Він загинув, і з жінкою зустрічалася, вона розказувала, що ну, ви для них були як, все, він там якісь по 15 хвилин, якісь відео, що такий командир, що я як сказав, що я буду йти до американців, бо вже Зеленський підписав іноземні легіони. І все, я міг просто з тим паспортом прийти до своїх американців, то і все, і бути там. Ну, всі прийшли, всі почали плакати, куди командир ти нас лишаєш. Ну, а як я лишу своїх хлопців? Треба було вчити, треба було дивитися. Та і ми вже пройшли багато чого. І так я би таке не зробив. В принципі, тут чисто і за фінансовою, я буду говорити чесно, як воно, і тут і за фінансової сторони, ну і набагато все цікавіше, коли ти американець. То, що я мав в Америці до війни, і то, що я маю зараз, то дуже велика різниця. І ті кошти ніхто мені не повертає тут навіть звичайні, там, які там 25 тисяч гривень, чи скільки вони там мають давати в рік на лікування. Ви самі розумієте, що Модричі то не є дешеве задоволення. Але скільки б воно не коштувало, все одно ліпше, ніж в Америці. Я їжджу сюди, тільки сюди. Все, таких спеціалістів, як тут, от іменно тих реабілітологів молодих. Олегович, то просто він їх, ну, я не знаю, як він їх там чи тренує, чи їм пояснює, чи не вчаться. По-перше, вони все знають, по-друге, вони розуміють, де що треба зробити. Вони тут таких тяжких піднімали. Я їх всіх знаю, тому що їх привозили, я бачив, як в реанімацію їх привозили. І що з ним зараз з ними вже? Він вже реагує, він вже сміється, він вже тут дуже сильна реабілітація. Нема. Є сильна реабілітація, ну, але, по-перше, вона мусить бути, якщо би я вам повторюсь, був професійно або офіційно був проїхав як від Америки на американський паспорт. Так, зараз мені держава би забезпечила мене всім і ліками, і доброю пенсією. Та так мені дали тільки собі, я не знаю, то по-українськи, по інвалідності, все. То, що вони мені тільки дали. І то дякуючи американському паспорту. Не був би паспорту, я б взагалі нічого не мав. А в наших то був просто не то, що бардак, просто нерозуміння багато чого ми робимо. Куди ми йдемо, кого ми стріляємо, як ми... Ну, то був просто, як звітом ідуть прориви і прориви, і ти не можеш... Нема зброї. Не було достатньої зброї, щоб зупинити ті самі танки, ті самі вертольоти. Він висить, відстрілює боєкомплекти, ти не маєш чим, ну не будеш ти по ньому автоматом стріляти, чи по тому самому танку. 503 виходила з Маріуполя, з Марікова.
Вони приходили до нас на позиції, вони десь два тижні йшли по ночам по гражданці. Ми їх мусили зустріти, перевести через ноль, щоб наші ж їх не положили. Бо там хто йшов звідти, там був приказ просто всіх знищувати. Та й все, і десь на третьому разі нас вже була засідка, ми попали в серйозну засідку, та й все. 4 кулі та 2 осколка, 2,5 години на локтях йшов сам вилазив з того на евакуацію. Тяжко було, взагалі думав, що 250-ки, 152-й перед лицем просто земля. Якби не та земля їхня, то би ми б вже не розмовляли. Ну і напевно вже хтось зверху то все прикривав, тому що то так неможливо було вилізти. Дуже тяжка крововтрача, перебитий, все одно ніг не чув, нічого не чую, одні локті, руки. То тільки за рахунок того, що фізично був підготовлений і психологічно. Ми ще вели бій, ми ще відстрілювалися, ми ще їм, потім ми вже розуміли, що вже у нас виходить повний, ми вже пусті, у нас це нема вже чим стріляти, то ми визвали просто вогонь на себе. То вже, щоб їх просто, просто так вдачно вийшло, що той хлопець, який був зі мною, мій брат, то він, можна так його назвати, то він просто був на рації, він коректував вогонь. І так вийшло, що вони якраз повністю вони їх відрізали від нас, але після того, як їх відрізали від нас, то по нас вже почали і танки, і міномети, і все, тобто накривали нас повністю на цю розвідку ніхто не тримав. Я бачу, скільки хлопців цей. Як дострілювали, як вбивали, як вони самі зривалися з гранатами, щоб тих кацапів більше з собою взяли. То все з коптера все було відео. Ну, а потім на то дуже тяжко дивитися, як ти бачиш, що він просто він чітко розуміє, що все йому це, він просто відкриває руку і всі кром, хто в нього, то всі взірвалися. Були й такі, тому я розумів, що ми це, там розвідку ніхто не брав ніякий полон. Тим більше ми були двоє тяжко поранені. Я тяжкіше, той другий був трохи легше. Нас лишилось двоє, так. То перший загинув зразу, бо на міні підірвався. І, в принципі, він весь удар взяв на себе. Тому що я ще провірив, чи він живий, чи в мене на руках вмер. Ну, а того перев'язав. І все, ми пробували вже відходити, а то вже нас просто оточували зі всіх сторін, то ми вже відстрілювалися. Хотілося вижити. Хотілося дуже сильно вижити. Та, зразу згадуєш всіх маму, тата, дітей, жінку і всі решта. Та й, в принципі, я розумів, що я по-другому не можу. То треба було лишатись там, не було ніякого сенсу. Тому що і все одно би добили, все одно би це. Якщо було, скільки було сил, стільки лізлося. 2,5 години ми вилізли на евакуацію, то нас просто підняли. І то нас і ще раз нас підняли, нас вже погрузили в це евакуйовочна машина була, і то, що по нас ще прилітали ще міни, під нами просто рвалося. То як ми звідти вийшли, ніхто не знає, тому що вже по перехватам, то ми вже були всі 200. Тобто вони вже чекали просто, чи вийде, вже і рація була, то вилізли.
Ну, мені потім хлопці казали, що був перехват, казали, що ти 200-й, Сепар мій 200-й і цей, і от Софа. Ну, Софа третій був, то з нами хлопець, то він казав, що то він був якраз на рації. Ну, це, і ми вилізли самі. А там вже далі, то вже, так як сказали, Курахово, Покровське, потім Дніпро доїдуть, довезете, будете жити. Не доїдуть, не довезуть. Дуже, ну, за 2,5 години вже там в боку дирка, як мій кулак. Там вирвало все, що можна було. Зараз, на даний момент, чим то все закінчиться, ніхто не розуміє. А обідно за тих тільки тих, хто... А полягли самі краще, в принципі. Нам комбріг так і казав, каже, з вами, дураками, було добре воювати. Каже, ви спочатку робили, потім думали. На даний момент, каже, вони десь раз думають, а поки вони надумають, то вже не треба було нікуди йти. Каже, перші дні то було взагалі, каже, вони всі, навіть ті, хто навіть не міг тримати автомат, і то не боялися. Страх то таке поняття в кожного різне, кожен переборює. Тим більше 24 на 7 нас просто там обстрілювали, і кабами, і чим тільки не обстрілювали. Перші дні то було дуже тяжко. Ніхто не розумів, що треба робити. А чітких вказівок не було. Просто так от на свій, хто наскільки підготовлений, хто наскільки розуміє ситуацію, ну і пробували. Получалось. Ми навіть звільнялись із три села, і після того, як ми там звідти витягнули сепара, офіцера, ми відвоювали нашу землю. Після того, що після нас було, ну, тут вже питання таке, то чисто за свого комбріга я можу сказати тільки одне добре. Якби не він, він нас всіх, він виходив, по-перше, він ще в Афганістані був, він ще руку втратив, він розвідка Афганістану. Він як слово чув розвідка і бачив нас, він сам виходив, зі всіма обнімався, цілувався. Казав, хлопці, дякую, що ви вернулися. У нас тут таких, як то кажуть, робочих людей було, ті, що воювали, з роти 120 чоловік, там, в принципі, 15-20 чоловік, які могли щось зробити і які реально могли воювати. Все решта просто маляри, штукатури і ті, що копали в Польщі. Але ті і ті, і то дякуючи тим теж, навіть ті, хто воював 14, 15, 16, казали, такого там не було. Такого, каже, там не було. Каже, там був піонерський лагерь порівняно з тою війною, яка почалась. А то вже зовсім друга була війна, тут вже повномасштабна. І тут думати, то треба було вже потім. Зараз можна сісти, подумати, згадати, як то було. Деякі ще воюють, багато хто загинув. Ну і спілкування таке, хто хоче спілкується, з тим спілкується. Для кого я там був, не знаю, який я був командир, для кого я був нормальний, ті зі мною всі зізвоняться, всі.
Ти однозначний лідер роти по думках, що, ну, по характеру, по тому, ну, який був з нами воював в той час, як ти в бойових діях приймав участь. Водяний, таких більше не буде по сміливості, по тому всьому, як всі з тобою десь би хотіли пліч-опліч битися.
А хто там не вважав, я не знаю. Ну, то я теж не можу, я не 100 доларів, я не можу всім подобатись.